Дорогі раки, для вас коридор затемнень, а 30 градус Овна, який буде сонячне затемнення 20 квітня, впливатиме на ваш 10 поле гороскопу, статусу, зміна в документах, паспорті, роботі, соціальне життя. Дуже багато сфер буде змінюватися в вашому житті. Мабуть, ви відкриваєте якісь нові знання і передаєте їм як вчитель. Да? Дуже багато психологів за знаком рак, сонячний, восходящий знак рак. Дуже багато людей, популярних артистів, відомих, публічних діячів, а також багато людей, які працюють з великим натовпом людей. Мабуть, у вас змінюється щось в роботі, в кар'єрі, бос надає якісь додаткові задачі вам, підвищення можете мати. Да? Відкривається серія затемнень, пов'язаних з вашим житлом, родиною, батьківщиною, з вашими фінансами, статусом, кар'єрою, якщо ви її робите, статусом зміни, ви станете бабушкою, мамою. Також тема дітей 5 травня буде продовжуватися серія затемнення, знак тіла Скорпіона. Вас вже могли за 18 місяців якось побудити, реалізуватись в материнстві, в хобі, в роботі. У вас можуть бути якісь нові натхнення, покращення свого бізнесу, діла, справи. Мабуть, ви знайшли якихось людей, на якихось вийшли. Да? 11-й дім гороскопу був пов'язаний у вас з планетою Уран з 18-го року. Мабуть, якісь додаткові курси, навчання, багато знаку рак. Я знаю, що навчалися якійсь іноземній мові, да? І якраз вона вам пригодилась зараз, ви там приїхали за кордон, працевлаштувалися і вирішили зараз знайти роботу в новій сфері. І шукайте цей рік кролика, якраз підходить для всіх нас, а чомусь новому навчитися. Мабуть, ви завершите або підвищення маєте якісь додаткові знання, або покращуєте свої знання через практику, якусь власну справу відкрили, салон краси, будь-яку. У багатьох раків є діти, які подорожували за кордон, і ви працевлаштовувались, знаходили додаткові заробітки, щоб допомогти дітям за кордоном якось облаштуватися, знайти нові знання, інститути, да, якісь там навчання, візи. Це вас дуже хвилювало. А також багато знаку раки, які вже у возрасті, віці, мають внуків, вони там якось допомагали дітям своїм з працевлаштуванням, допомагали, переїжджали, сиділи з внучкою, з внуком. Да. А для людей, які мають бізнес, це якраз тема хобі, тема, мабуть, якихось неочікуваних втрат, проблем, криза. Саме для знаку рак дуже багато зробив шкоди Плутон, Сатурн, особисто 20-й рік дуже так от важко сприймався. Для багатьох був такий дуже такий важкий рік.
для знаку рак. Також багато знаку рака постраждали від Плутону з 2008-2009 року, коли Плутон зайшов у ваш сьомий дім гороскопу, почав зміни вашого партнера, і деякі його взагалі навіть втратили через якісь кризи, обставини, здоров'я. Така от фатальна ситуація, але не всі. Деякі втратили там фізично, да, людина пішла із життя, деякі там судові процеси, скандали, розлучення мали, дуже багато раків вступили в шлюб за цей час, і потім розлучення, якісь там судові процеси, інстанції, розділ майна. У всіх ситуація по-різному програлась, деякі взагалі не виходили заміж і мають шанс зараз змінити статус якраз на новій серії затемнень, які почнуться вже цього року, вже восени. А зараз починаються перші росточки такі маленькі, зародиться якась ідея, да? Якісь плани по вашому бізнесу, якщо ви бізнесмен, у вас є хобі, у вас є творчість, якась свій магазин, ви будете в цьому дуже... Для деяких знаку рак, я знаю, що там були проблеми з батьками, там у дівчат були там проблеми з їхнім станом батька, батько міг піти з життя і теж підірвати якраз цю базу, стабільність, їм прийшлось дуже важко працювати, допомагати своїм родичам, своїй матері, а також якісь кризи фінансові, борги, проблеми. А також військовий стан, да, деякі зараз могли б втратити бізнес або зупинити. І зараз ця тема 18 місяців будете аналізувати, як краще кооперуватись разом якраз через 11 дім, де у вас проходить Уран, з 2018 року зародити якийсь проєкт до 2026 року. У вас є можливість залучитися під підтримкою друзів, соцмережі може стати ваша робота, можете працювати в розкрутки, можете працювати через IT-технології, через якісь соцмережі, продавати свій товар, можете стати відомим, популярним. Плутон якраз цю тема зараз буде хвилювати вас. Завершується серія 15 градус знаку Скорпіон в вашому п'ятому домі гороскопу. 5 травня програється тема, пов'язана з вашим бізнесом, від батьків якісь гроші, да, якщо ви живете з ними, сумісні якісь проекти, які ви розпочали наприкінці 2021 року, а також є можливість якось покращити життя через якісь вигоди, спекуляції, акції, да, біржі, ріелторство, бізнес пов'язаний, деякі люди стають творчими, да, знак рака, деякі там співають, тамада працюють, актором, моделі. Може, зараз буде відродження бізнесу, мабуть, якісь нові фотосесії вас чекають, можливість якось творчість може продовжитись, да, наново якийсь новий образ, да, 10-й дім гороскопу, новий якийсь образ ви можете отримати якусь роль, відомим стати, популярним, знову продовжиться ця тема ваша. Меркурій буде проходити по вашому 11-му полі гороскопу, проходить ретрофазус, якраз починається з коридору затемнення, якраз проходить з 20 Квітня вже заступає в ретрофазу і десь поблизу 16 травня виходить прямий рух. Мабуть, у вас якісь документи консульства, агентства, або ви подадете свою кандидатуру в якісь там агенції, да, пошука роботи, мабуть, ви працюєте на фермі, або працюєте в супермаркеті, вам шукають роботу, іноді раки обирають будь-яку роботу, яку потрібно зараз швидко допомогти сім'ї, да, працевлаштуватись, сиділками, робота в соціумі, да, там допомоги, да, допомоги там людям, соціальний роботник, да. Також ця тема пов'язана може бути з вашою дитиною, або ви можете бути зараз вагітні, да, і проходити період якраз декрету, да, це тема грошей і декретних, і уход з роботи тимчасовий. 16 травня зайде туди Юпітер і пробуде, дарує вам можливість якось відродити спілкування з вашими колегами по роботі, зустрітися з колегами з іншої роботи, де ви там раніше працювали, наприклад, зустрітися з колом друзів, піти на свадьбу, на весілля до когось, або ваша подруга одружується, або у вас якісь зміни у вашому колективі, якісь там нові обличчя з'являться. Може з'явитися класна подруга. Якраз в мене, до речі, на приходу Юпітера через 11 поле гороскопу з'явились такі друзі, які давали мені можливість прокачати свою енергію, пов'язану з астрологією, і вони мені допомагали відкрити YouTube. Якраз 11 дім – це соцмережі, мабуть, ви хочете стати блогером, розширення бізнесу, продажі через соцмережі, або у вас є якась тема пов'язана з розширенням продажів. 7 травня по 5 червня Венера буде давати вам можливість бути привабливим для інших. Якщо ви одинока дівчина, можете познайомитись, переоцінку зробити. Венера попереду зайде в ретроградність, ваш другий дім гороскопу якраз влітку. Перечитайте мій пост про Венеру у знаку Лев, яка буде проходити ретроградність. Ми не починаємо, що можна робити, що не можна на ретроградній Венері. А може бути перегляд ваших фінансових операцій, тема восьмого дому крупних фінансових операцій, банківських якісь позик, кредитів, спадщини, наслідства, обмін, купля-продажі житла. Раки вони завжди за сім'ю переживають, мабуть, у вас якісь хвилюють оренда для вашої сім'ї, родичів. Ви, мабуть, там маєте через війну якісь кризи, допомагали їм харчами, у вас якісь зустрічі важливі будуть з вашою сім'єю. А також важливо робити колаборації, якраз 11 дім гороскопу, де приходить Юпітер. І нагадую, що Плутон перейшов у ваш восьмий дім гороскопу, пробуде за цей час у вашому восьмому домі в перший раз, а до червня якраз за цей час, з марта місяця, як і наприкінці він зайшов у ваш восьмий дім гороскопу вперше, і потім вже наприкінці Я вже на початку 2024 року він заново наново зайде знак Водолій, ваш восьмий дім гороскоп, мабуть, якісь перші плани по сумісних якісь проектам з вашим партнером, партнерами по шлюбу, сумісні якісь бюджет, майно, якийсь перегляд подій, пов'язаних з економічною кризою, мабуть, якісь продали бізнес, вирішили оновити якісь програми, да? Застарілі програми і проблеми, вони будуть щезати, да, з вашим партнером, якщо якась історія тягнулась фінансова, кредитна, ви можете її закрити і відкрити якусь, взяти позику, іпотеку на довготриваючу. Так що, дорогі раки, з 20 квітня по 5 травня заручіться підтримкою ваших друзів, обов'язково опирайтесь на свою сім'ю, на своїх рідних, близьких. Знак рак, він дуже такий сімейний, традиційний, зараз під час свята пасхальних, да, і ви можете якось на Великодень зустрітися в колі своєї сім'ї, да, відпразнувати якісь традиційні кулічі, да, там, пасочки зробити, якісь там обряди. І це об'єднає більше, дасть вам якоїсь стабільності, фундаменту, ви знову можете проаналізувати, як краще покращити, що докупити вам потрібно. Мабуть, ви можете зробити якийсь ремонт, да, і будете брати кредит або разом з вашим партнером планувати бюджет. Це тема восьмого дому гороскопу, і, мабуть, вам, якщо ви вже дорослі, ваші діти, або ви їм, або вони вам допоможуть з вирішенням косметичного або повного там ремонту, оновлення житла. Тому, дорогі раки, не втрачайте нагоди, опирайтесь на своїх друзів, вони можуть вам підсказати, як новий засіб, спосіб заробітку разом із подругою. Другий дім гороскопу буде активна Венера, вона зайде влітку і пробуде дуже довго через ретроградність. Обов'язково перечитайте пост, що можна робити на ретроградній Венері. Їх я зробила цілих два, що там колишні можуть повертатися для вас особисто, це через тему Плутон, якісь застарілі програми. Можете зняти якісь ситуації, піти з вашого життя застарілі програми страху, фобії, восьмий дім – це кризи, фобія війни, якщо ви дуже переживаєте страх смерті, іспитуєте, можете пропрацювати з вашим психологом, психоаналітиком, а також можете провести там регресійний гіпноз, да, восьмий дім – це тема енергій, там, дізнатися у астролога, натальну карту составити, бадзисту консультацію заказати. Тобто тема езотерики може. Наступні 18 місяців затемнення принесуть в ваше життя оновлення вашого житла, переміщення, переїзд, міграцію, можливість вашим партнерам працевлаштуватися на роботу, вийти з декрету або піти нарешті у декрет, ви чекали, коли спланувати дитину. Якраз цей рік дуже вдалий для всіх, бо водичка якраз по баці дає можливість народити більше, менше, як в залежності, звісно, від вашого гороскопу, але найбільш вдалий період стихії води чорного кролика якраз про це: створити сім'ю, спланувати бюджет, майбутнє, оновити якісь в дімі щось підкупити, організувати своє житло. Мабуть, у вас буде там цікавість з партнером разом скинутись і переїхати в більш вдалий район, да, і для дітей якісь там школу знайти, в залежності від вашого віку, звісно ж, але тема і дітей, і хобі, і творчості, там на курси віддати дітей, все це буде вас стосуватися, дорогі раки. Більше кризи вже не буде лише для останньої декади знаку рак, останній там вже більше народжені поблизу на стикі з якраз знаком Лев. Якраз ті, хто має планети в останніх градусах знаку рак, саме для них або асцендент в останніх градусах знаку рак, мають якісь проблеми, особисто бачите, там Макрон, у нього сходячий знак рак, якраз останні градуси, Плутон там катається, робить ретро-петлі. Якраз у нього там для таких політичних діячів найчастіше, я казала, що дуже багато і політиків, да, знак рак — це якраз сенатори, Притула, да, дуже багато через війну можуть і заробляти. Да, Плутон — це якраз тема фінансів, крупних фінансів, а також популяризація, да, активність або булінг, да, якраз Плутон — це якраз ще пресінг, давлення, якісь проблеми, може бути агресія, якщо ви політичний діяч, або ви для суперпопулярних людей, як там Анжеліка Перла, відомий астролог, вона за восходящим знаком рак, і якраз для неї дуже багато змін було в її житті. І, мабуть, в неї там, я так зрозуміла, розвод, розлучення, якісь зміна майна, переїзд. Тобто вона дуже розкривається через езотерику, якраз Уран, дуже багато людей там зарекомендували її через соцмережі, зробився такий от рекламний ролик її програвся, да, і дуже багато людей пропонували їй колаборації, приглашали в студію, навіть там ТСН, 1+1, дуже багато інтерв'ю давали, якщо у вас робота пов'язана з популяризацією товару, ви спікер, блогер, політичний діяч, артист. Дуже вдалий період часу на розкрутку себе і презентації себе. Дуже багато людей будуть пропонувати вам там на радіо віщати, виступати сумісно в якихось проєктах, інтерв'ю давати, якісь совети, рекомендації. Останній прохід Плутона напроти ваших планет, якщо вони є в останніх градусах знаку рак, особисто восходящий знак рак, особливо сонячні останні градуси, 2-3 градуси, останні там 27, 28, 29.
Якщо у вас там є планети, це буде дуже так от впливати на вас і можуть останні якраз викинути з життя проблему, устарілі програми, да, там, наприклад, ви там мали якісь травматичні ситуації, там померла дитина, або у вас є якісь психосоматичне розстройство, захворювання. Це все може змінити, і ви з психологом, регресологом, психотерапевтом можете змінити життя на краще. Бажаю вам всього найкращого, дорогі раки. Якщо сподобалось, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм.